З червоними шляпками. Та каже Ярик, а Дід Мороз буде, а подарки будуть. Зараз ходимо ще до, до бесідки і все, і додому. Перечепився Ярик, під ноги треба дивитися, бо багато пеньків. Позакадрові моменти в нас виглядають ось так. Друзі, вітаємо вас. Сьогодні субота, а по суботах у нас відео про гриби. Я думаю, це, напевно, буде останнє відео, тому що туди далі вже хто знає, чи ці гриби будуть, чи не будуть. Диви, які гарні, червоні. Ух ти. Клас. З червоними шляпками. Ну вони не сильно пахнуть. От білий він більш так пахне краще. Супер. Просто супер. В колючках от там росли. Отак іду, а вони двоє стоять.
А що? У мене вже п'ять пакетів.
Аж. Що що?
Пакетів вроді би п'ять вже.
П'ять? Аж повеселішав. <laughs> А то ходив, грибів нема, грибів нема. Диви, який гарненький. Я йому кажу, буває таке, що й нема гриба. Я колись як ходив, то виносив тільки два штучки, два гриба білих і все. Ну чим далі, тим їх не буде і не буде.
Скоро сніг може випати.
Да, Ярик, скоро сніг. Ти ж бачив, воно відео у Фейсбуці попадаються, що сніг іде у людей. То нам ще дає можливість походити. Бо як підуть, піде сніг, піде мороз, то все. Та сильно не шкреби його, Ярослав. Клас. У нас, друзі, позаплановий перекус. Я завжди беру з собою там чи ковбасу, чи хліб, чи ще щось. От просто з собою, бо машина то й не близько. Я знаю, що Ярик зараз буде просити <laughs> перекус маленький. Все по-простому, ковбаса та хліб. А соус Ярик у машині остався. Так, зараз перекусимо, а потім підемо туди. Каже, як поїси, воно легше ходить, да? Ага.
І гриби може попадуть.
<laughs> Да, на пустий желудок і гриби не збираються. Як соуса не взяли, да?
У нас сьогодні ледачі, ледаче збирання грибів. Коротше кажучи, немає. Ще трішки походимо, може, і, і все. Зараз ще підемо до, бі, до бісідки, подивимось там, там були такі міста, наче. І оце ходимо, щось так балакаємо з собою. І щось так зговорилися за Новий рік, бо скоро ж, за ялинку, коли її там будемо ставити. Та каже Ярик, а Дід Мороз буде, а подарки будуть. Таке, знаєте, не знаю, то можливо скоро будемо і ялинку вже ставити. А що, можливо, першого чи там п'ятого грудня. Так що Ярик, він вже так чекає, скажу вам, цього Нового року, цю ялинку. Це, ну, я пам'ятаю, коли я був малий, чекали цього Нового року, а зранку під ту ялинку лізеш, оце такий Ярик. Да?
Угу. Якщо вона ще низька, то отуда геть у край положать.
Ні, Ярик, у нас ялинки кожен рік ми ставимо дуже великі на всю хату. Що високі, що дуже великі. Ну, не маленькі. Я не люблю особисто такі маленькі ялинки, а такі величезні, щоб от,
До, до потолка постав.
щоб от це дійсно був якийсь там такий, таке свято, знаєте, от для дитини, я знаю, і для мене, що велика ялинка, це, ну, це краще, ніж там маленька якась на столику чи така. Ну, метрів два буде точно в нас у висоту. Така. А для тебе, Ярик, вона взагалі буде величезною. Так, ладно, будемо йти до бесідки. От такі наші думки по ходу. Ходимо тут по лісі, ні грибів, ні грибів, нічого. Так.
Ну, у мене штук п'ять є.
Там у Ярика, каже, штук п'ять знайшов. І все. Пішли нам у ту сторону. Зараз ходимо ще до, до бесідки і все, і додому. Людей дуже багато, то теж ходять і пусто. Ой, перечепився Ярик, під ноги треба дивитися, бо багато пеньків. Воно тьотя Марина ходить. Бачите, в червоній курточці. Теж нема. Два гриба тільки знайшла. Тут десь теж наші. Ми не вдвох, ми сьогодні теж там виїхали. Усі, то грибів практично нема.
Що воно? А ми думали білий. <laughs> А воно не білий.
А все білий.
Отаких багато. А то що в тебе?
Білий.
То біленький?
Да. А там.
Бачите, по дорозі до бісідки до нашої є білий гриб. Я знав, що він тут буде. І є. Нам отуди йти, он туди. Зараз ми вам і бісідку покажемо. А після бісідки Ярик ідемо вже додому. Нема сенсу ходити, я бачу. Те, що ми обійшли, ми тут досить давно вже. Це може відео коротеньке. Але обійшли ми вже досить багато і ті території, де були гриби, виносили ну, немало. А це просто ходимо і все, і, і нема нічого. Ну, дивіться, в людей вже воно сніг випав кругом, то зима на носі, як кажуть, які там гриби. У грибів вже теж свій термін є, там скільки він росте. Дивіться, який красень. О! Класний. А, і пахне. На, Ярик. Класний грибочок. Бач, по дорозі. Та ще й попада нам щось. Бач, тут більше. Ми перейшли в це місце, тут більше, а там. Там людей багато, де ми були, і там ходиш просто. Більш за все, може, хтось щось і знайшов. І оте загорни. Дійшли ми до бісідки. По традиції скажу, постійно, коли ми в цьому лісі, то сюди заходимо. По дорозі знайшли декілька грибів білих, небагато там. Зараз трохи тут посидимо, бо машина й далеченько звідси. Я вже показував це місце, якось ми з Яриком заходили сюди. Та й будемо завершувати наше відео, тому що, що грибів нема. Тупо ходиш. А як нема грибів, то чого його ходить? Не знаю, може кілограмчики знайшли, якщо разом. Погода сьогодні тепла, скажу, ходить можна. От дійсно тепло. Десь більше, ніж плюс десять, бо так відчувається, що ну, як весною.
Поштучно, Ярик, ми сьогодні знайшли. Скільки їх штук?
Вісім.
Вісім білих.
Да.
Оце всі білі гриби. Отакий у нас сьогодні улов. На цьому, друзі, відео будемо завершувати. Трішки грибів є, як бачили, вісім штук ми знайшли. Оце і все, сенсу більше ходить нема. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Дякую за коментарі, перегляди. Ну, <laughs> Ярик, не чуди. Ну, а далі буде і всім пока. Позакадрові моменти в нас виглядають ось так. Дійшли до дороги, до машини, п'ємо каву, а Ярик тим часом, дивіться, що склепав.
Кришу воно дострою пусти.
Кришу. Халабуда. Ну, Ярик, ця халабуда від дому далеко, то я не знаю, коли ми сюди повернемося. В цьому році чи приїдемо ще, чи може ще раз, чи може вже й не приїдемо. Гриба нема особо. По дорозі ще знайшли десять штук.
Я тут, може, ще стіну зроблю.
Стіну, та їхати вже будемо. Отака халабуда вийшла. Далеко Ярик від дому. Зробив, а гулять не буде коли тобі.